Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок двадцятого квітня. У Лозовій провели нараду з комунальниками, фінансистами та депутатами міськради, щоб спільно шукати вихід із складної ситуації, яка склалася на теплогенеруючих підприємствах громади. Про це повідомив міський голова Сергій Зеленський. Нагадаємо, ка пе «Теплоенерго» заборгували майже сто сімдесят мільйонів гривень державної компенсації різниці тарифів. шістдесят п'ять відсотків всіх надходжень, зокрема дотації, субвенції, допомоги громади, забирають газовики. Діє постанова номер вісімсот дванадцять про так зване розщеплення. Залишку у тридцять п'ять відсотків не вистачає навіть на першочергові платежі. Вперше за вісім років є затримки заробітної плати. Виникли борги за електроенергію та податки. Підприємство не може виплачувати навіть реструктуризацію боргів. Загрожують суди та арешти рахунків. Щоб розпочати опалювальний сезон, необхідно мінімально сорок мільйонів гривень. На комунальній нараді керівники разом напрацювали покрокові дії, які допоможуть тепловикам вижити. Тож голова громади зазначає, що у міськраді продовжують звертатися до всіх причетних урядових інституцій щодо дотримання зобов'язань. У межах можливостей і надалі надають підтримку з місцевого бюджету. У першу чергу заробітну плату виплачують робітникам, а вже потім адміністрації підприємств. Шукають альтернативні рішення щодо розподілу розрахунків. Працюють з населенням і зі сплати боргів, хоча розуміють скрутне становище людей. Сергій Зеленський подякував за порозуміння начальнику ХОВА Олегу Синєгубову, всім працівникам теплопостачальних підприємств, які попри складнощі виходять на роботу і готують тепломережі, сумлінним мешканцям громади, які вчасно сплачують за послуги. У Харківській ОВА розглянули тендерні закупівлі у Красноградському та Лозівському районах. Про це йшлося в ході чергового засідання робочої групи під назвою «Прозорість та підзвітність» під головуванням її очільника, заступника начальника Харківської ОВА Євгена Іванова. Питання доцільного використання коштів місцевих бюджетів, у тому числі залишкових, є одним із найважливіших сьогодні, підкреслив посадовець. Про результати діяльності групи «Прозорість та підзвітність» на Лозівщині розповів начальник Лозівської ер ве а Володимир Ромах. За його словами, від початку року розглянуто питання щодо проведення тендерної закупівлі послуг на утримання доріг та громадських місць та озеленення у Лозівській громаді, проведення тендеру на капітальний ремонт дошкільного навчального закладу у селищі Миролюбівка Лозівського району тощо. Жодних порушень виявлено не було. Окрему увагу учасники зустрічі приділили питанню моніторингу ефективності використання арештованого майна, переданого в управління Національного агентства з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів на території Харківської області.
Вимушеним переселенцям, які зареєстровані у Лозівській громаді, пропонують пройти опитування, відповіді на яке допоможуть вивчити потреби внутрішньопереміщених осіб для поліпшення місцевих політик громади. Опитування проводять Рада питань з В П О за підтримки Лозівської міської ради та аналітичного центру «Кедос». Дані дослідження ляжуть в основу комунікаційного плану та плану залучення В П О. Цей документ визначить пріоритетні напрямки роботи Лозівської громади та Ради з питань В П О для підтримки внутрішньопереміщених осіб та сформує конкретні заходи і цілі. Організатори зазначають, що думка кожного є надзвичайно важливою, адже дасть змогу краще спланувати роботу з допомоги переселенцям на найближчі роки. Проходження анкети займе десять-п'ятнадцять хвилин часу. Вона є абсолютно анонімною. Посилання на анкету можна знайти у телеграм-каналі Лозівської громади та у соцмережах. До уваги шукачів роботи. На сьогодні у Лозівській громаді відкрито більше сотні вакансій, повідомляють у міськрайонному центрі зайнятості. Роботодавці шукають барменів, кур'єрів, інженерів різних направленостей, двірників, електриків, продавців, будівельників, юристів, працівників педагогічного, медичного та інших напрямків. Є пропозиції для внутрішньо переміщених осіб, людей з інвалідністю. Деякі роботодавці пропонують підвіз до робочого місця. Дізнатися детальніше про вакансії, умови праці та вимоги до кандидатів можна за телефоном нуль дев'яносто п'ять двісті двадцять тридцять п'ять п'ятдесят. І до новин Харківщини. Увечері чотирнадцятого квітня у Донецькій громаді Ізюмського району сталася аварія на газопроводі, після чого він загорівся. Про пожежу повідомляли очевидці близько дев'ятнадцятої сорок. За їхніми словами, було чутно, як вибухнув трубопровід. На відстані сорока метрів від пожежі плавився асфальт. Стовбур полум'я сягав п'ятдесяти метрів. Як повідомили у компанії «Нафтогаз України», це була технологічна аварія. Внаслідок пожежі люди не постраждали. На постачання газу абонентам аварія також не вплинула. Співробітники Служби безпеки України затримали інженерів-конструкторів стратегічного заводу Харкова, які хотіли продати до Росії секретні українські розробки у сфері паливо-енергетичного комплексу. Керівником агентурної мережі був харків'янин, колишній бізнес-партнер заводу. На росіян працювали також начальник конструкторського бюро та заступник керівника цеху промислового підприємства. Слідчі встановили, що росіянам потрібні були схеми, креслення і інструкції з виробництва парових турбін та комплектуючі до них, оскільки у Росії їх не виготовляють. До повномасштабного вторгнення Р Ф закуповувала турбіни на заводі у Харкові. Вони потрібні для об'єктів державної корпорації з атомної енергії «Росатом», ТЕС і ГЕС. Тому росіяни наказали своїм агентам у Харкові викрасти документи та передати їх в електронній версії. У фігурантів провели обшуки, під час яких вилучили технічну документацію, телефони, ноутбуки, планшети, флешки з доказами злочину. В організатора агентурної мережі знайшли понад п'ять мільйонів у гривневому еквіваленті. Ймовірно, що гроші йому дали за співпрацю з росіянами. Слідчі оголосили фігурантам підозру у держзраді, вчиненій в умовах воєнного стану за попередньою змовою групою осіб. Санкція статті передбачає довічне ув'язнення. Затримані знаходяться під вартою. Права внесення застави їм не дали. Фермери Харківщини можуть отримати компенсацію за розмінування. Про це повідомив голова ХОВА Олег Синєгубов та додав, що це черговий результат спільної конструктивної роботи з урядом. Кабінет міністрів України затвердив для аграріїв вісімдесят відсотків відшкодування вартості послуг державних та приватних операторів протимінної діяльності. Йдеться як про власні земельні ділянки сільгосппризначення, так і орендовані. Голова обладміністрації переконаний, це вкрай важлива ініціатива для наших агровиробників, адже Харківська область залишається найзабрудненішою вибухонебезпечними предметами. Фактично або потенційно заміновано понад один і два мільйона гектарів земель. З них більше п'ятисот сімдесяти тисяч гектарів саме ділянки сільгосппризначення. Запроваджене рішення має дати поштовх до розвитку галузі, збільшити кількість гуманітарних саперів і нових машин для розмінування. Цього року на відповідну програму компенсації витрат у держбюджеті вже закладено три мільярди гривень. Вартість послуг визначається на відкритих торгах в системі «Прозоро». Також аграрії Харківщини отримають тридцять відсотків знижки на перевезення врожаю залізничним транспортом. На цьому ми завершуємо випуск новин. Прощаємося з вами та, як завжди, бажаємо мирного неба і тільки добрих звісток. Почуємось.